Буде. Але якщо вони, гості, зараз проведуть пару контратак і відчують у собі впевненість, от тоді може і змінитись характер поєдинку і може бути переломним цей момент.
Відчую, так. І ось, будь ласка,
І ви подивіться, 10-й номер.
10-й номер Роман Собко.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Роман Собко забиває за 10 хвилин 49 секунд до
Гол забив Роман Собко.
завершення першого.
Рахунок. Ну, якщо дозволить наша команда. І от, дав пенальті, порушення, правили.
І ось ще один фол. Ось тепер,
Однозначно локтем відштовхнув, перервав.
хоч і сперечається там 11-й номер гостей.
Так. Отже, дав пенальті, хто пробиває? Ну, Ділежа, я думаю, Ділежа.
Ну, звісно, що у нас фахівець цієї справи Олександр Дележа, який має дуже потужний удар.
Отже, призначено там пенальті.
Олександр Дележа. Побажаємо йому удачі в цьому епізоді ігровому, пробитті дабл пенальті. Сашко так дивиться на м'яч, ніби зачаровуючи його, шукає, як ж його поставити більш фартово, можливо, ось так, такою умовною стрілочкою вперед <laughs> покладено м'яч, можливо, це допоможе. Ось декілька секунд, і що буде після цього удару? Ну, <laughs> знову грається з вогнем Іван Ільчишин. <laughs> Маючи жовту картку в пасиві, не варто йому так поводитися, я думаю.
Знахабніли гості.
І гол! Олександр Дележа зрівнює рахунок за 7 хвилин 27 секунд до завершення першої половини зустрічі. Отже, вже легше.
В двох епізодах міг би... О, ну що, знову ну, восьме порушення.
Копличко, ну, ще одне порушення.
Ну, ви знаєте, назбирали порушень гості, так.
І ще 13 номер жовту картку, 13 номеру гостей, це Юрій Ковальський.
От. Ой-ой, скільки, записуй, будь ласка, да, уже три жовтих картки, то вже висять три гравці на червоній картці, тому...
Три вже жовті картки у пасиві гостей. Так, це Юрій Ковальський цього разу підвів свою команду, скажімо, як підвів. Можливо, з іншого боку, врятував, тому що тікав сам на сам Меркурівець.
Чергове попередження, третє уже в складі Каменяра отримав Юрій Ковальський і пробивається на пенальті.
І цього разу Вадим Шерстньов. Вадим Шерстньов спробує реалізувати.
Вадим Шерстньов.
Потужно і в лівий кут влучає. Уже останні секунди перехоплення Шерстньов.
Ну там, ви знаєте, от. І Шерстньов віддає, ну скільки ж можна робити?
Треба забивати. Гол! Сергій Рибак все-таки визначається в цьому поєдинку в першому таймі. Дякуємо Сергію Рибаку за цей гол за 17 секунд до завершення першої половини зустрічі. І
Так би мовити, відчуття гри в першому таймі, хто як грав. Ну і це...
Рибак забиває!
І гол!
На першій же хвилині другого тайму, тобто на 21-й, або, якщо точніше сказати, за 19 хвилин 13 секунд до завершення матчу, Сергій Рибак робить рахунок 4-1.
Гол забив Сергій Рибак. Рахунок. Як почнуть команди другий тайм.
Бачите, як зараз цікаво воротар зіграв <laughs> і забиває.
От, так, гол, гол, гол!
Забиває все-таки Ярослав Писько. Ярослав Писько це робить. Рахунок 5-1. Ось тепер аж посипалися голи. Теж курйозний такий гол забив Ярослав. Ну, це сталося
Гол забив Ярослав Писько!
за
Рахунок 5-1 на користь Меркурія!
18, тобто на другій хвилині другого тайму.
Замість нашого воротаря грає Віталій Ткачук, да, от, щоб, да.
Віталій Ткачук буде. Він ж забивав, два голи забив в такій ролі. А я продовжу, що ще одним партнером нашої команди є корпоративне підприємство «Буковина Сервіс Центр».
Да, і ви... А, так. Гол, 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 гол!
Микосі! Гол! Сергій Рибак.
Красавець!
Сергій Рибак визначається в цій ситуації. Хет-трик уже у Сергія Рибака. І рахунок стає 6-1. Ось браво, браво.
Гол забив.
10-й номер впав, так трішки теж курйозно.
Ой, хорошо, Ткачук.
Забиває же Віталій! Ні, вирішив віддати цю приємну місію Шерстньову, але гольовий пас такий очевидний, явно від Віталія Ткачука. І знову ми констатуємо, що Віталій Ткачук <laughs> фартовий в ролі голкіпера.
Гол забив Вадим Шерстньов. І тому, я думаю,
6:50. Сьогодні вирішили хлопці перервати цю традицію самі. <laughs>
ну, пора йому. Ой, ой, оце гол буде, оце гол, оце красаве, оце красаве!
І Олександр Хлюбко. Олександр Хлюбко робить рахунок 8-1. Браво, але браво всій команді, тому що вся команда зіграла просто чудово. Розіграли вони зайвого. Ткачук <laughs> якраз на вістрі атаки там.
Разом з партнером.
Ну, треба забивати! Забиває, але Віталій Багряк.
Є.
<laughs>
Розігруючий Віталій Ткачук сьогодні.
Дякуємо ще, Багряк забив в цій ситуації.
Багряк?
Віталій Ткачук віддав пас. І інший Віталій Багряк зробив рахунок 9-1.
З чергового пасу Віталія.
Ну так,
18 грудня ми граємо у Львові із командою «Львів Холод».
холодно буде на той час, напевно, і в Україні, коли буде забивати, забиває Сергій Янчик. Сергій Янчик, ось магічна цифра 10 у нас подолана.
Це який, четвертий гол, так?
Сергій Янчик
А, так.
вперше визначається сьогодні і робить рахунок 10-1.
Гол забив Сергій Янчик.
Ну, частково він за Те, що не влучив.
Чи заб'є Ткачук? Я дуже хочу, щоб забив Ткачук у цьому поєдинку.
Він заслужив, забиває Віталій.
Заслужив же, але Ткачук знову виступає в ролі асистента.
Ні, знову Багряку віддає можливість.
Гол, гол, гол! Гол!
Віталій Ткачук знову асистує Віталію Багряку. І рахунок стає 11-1. Ну, ось Віталій тут між
І знову комбінація Віталій Ткачук, Віталій Багряк.
собою, як кажуть російською, Віталій Ткачук і проти Віталія Багряка.
Завершується голом останнього! 11!
Ось рахунок 11-1. Цілком комфортний Ярослав Писько. Ну, забивай же! Забиває Ярослав Писько за допомогою восьмого номера гостей. Це робить Ярослав Писько. 12-й гол
Ярослав Писько!
нашої команди. 12-1 стає рахунок за 53 секунди до завершення цієї.
12! 1.